У Сполучених Штатах знову розгорівся скандал через посилену процедуру перевірки пасажирів в аеропортах. Програміст Джон Тайлер розмістив на YouTube відео, на якому він вступає у суперечку з охоронцями, відмовляючись пройти через сканер, що дає останнім можливість бачити його оголене тіло. Відмовився він і від процедури обшуку, яку йому запропонували працівники аеропорту як альтернативу сканеру. В американських аеропортах охоронці, обшукуючи пасажирів, можуть доторкатися до їх статевих органів. Відео, зняте на мобільний телефон, негайно стало сенсацією інтернету. У понеділок адміністрація безпеки транспорту виступила з заявою, завіривши, що вони ставляться з повагою до пасажирів, але всі, хто сідає на літак, має пройти перевірку. До дискусії приєднався і пілот Саллі Саленберг, який посадив літак на поверхню ріки Гудзон, тим самим врятувавши пасажирам життя. Він висловив занепокоєння щодо дози радіації, яку отримують члени екіпажу літаків, проходячи через рентген інколи по кілька разів на день. Утім, навряд чи, незважаючи на незадоволення пасажирів, заходи безпеки в американських аеропортах будуть послаблені. Нагадаю, що минулого місяця були знайдені посилки з вибуховими пристроями, які перевозилися поштовими компаніями U P S і FedEx з Ємену до Сполучених Штатів. З подробицями далі Руслан Петричка.
Якби остання спроба терористів підірвати літаки поштової компанії спрацювала, кажуть експерти, це би завдало удару по економіці усього світу.
If one cargo plane is taken down by a bomb, you could literally shut down cargo transport across the world.
Якби хоч один літак вибухнув у повітрі, це би паралізувало усі поштові перевезення по всьому світу.
Мільярди тонн вантажів щороку потрапляють у США за допомогою повітряних перевезень. І лише дрібна частина з цього об'єму проходить належну перевірку змісту коробок.
What I hear still, where about ninety percent of that cargo is not screened, at least not screened in a fashion where you could determine what's inside the containers.
З того, що я чую, дев'яносто відсотків усіх авіавантажів не перевіряється, принаймні у той спосіб, який міг би виявити наявність у контейнерах вибухівки.
Однією з причин цього, кажуть аналітики, є те, що поштові компанії дозволяють своїм постійним клієнтам відправляти посилки, оминаючи перевірку митниками. Іншим фактором є брак спеціального обладнання в аеропортах і відсутність сучасних сканерів. Поштові перевізники виступають проти введення тотальної перевірки усіх вантажів, оскільки це значно сповільнить їхню роботу та підвищить вартість перевезення. В американському конгресі зараз зареєстровано законопроект, який вимагає ввести стовідсоткову перевірку принаймні тих вантажів, які перевозяться у багажних відділеннях пасажирських літаків.
Al-Qaeda would like to blow up a plane if the security is so lax that they can do so.
Аль-Каїда прагне підривати наші літаки. Кожного разу, коли ми кажемо, що запровадження додаткових заходів безпеки для нас надто коштовне, Аль-Каїда починає планувати нову операцію.
Every time an industry says it's too expensive, Al-Qaeda begins to plot.
Минулого місяця правоохоронцям вдалося вилучити з двох поштових літаків бомби, сховані терористами у посилках. Принаймні одна з них була запрограмована на вибух над територією США.
It's not just important in this situation, that's critical.
Перевірка усіх вантажів – це не лише важливо, це критично необхідно.
I don't know how you stop that without stopping global commerce if you don't have the precision to one package or another.
Я не знаю, як по-іншому можна зупинити терористів. Ми ж не можемо припинити міжнародну торгівлю.
Аналітик з питань контртероризму Беннет Ватерс вважає, що спроба підірвати поштові літаки викрила слабкі сторони у міжнародних перевезеннях.
Vulnerability is that the international community has not yet adopted a common standard, and they don't have the type of screening that uh, domestic cargo and cargo that is transiting passengers.
Найбільш вразливим місцем є те, що міжнародна спільнота поки не виробила єдиних стандартів поштових авіаперевезень і перевірки вантажів.
На думку Ватерса, уряд США повинен на законодавчому рівні встановити єдиний порядок перевірки вантажів, які пересилаються всередині країни, і тих, які приходять з-за кордону. А тим часом американська митниця і прикордонна служба в ручному режимі переглядають перелік країн та компаній, посилки з яких мусять пройти особливу перевірку перед відправленням у США. Руслан Петричка, Голос Америки.